Доброго дня, діти! Продовжуємо наш урок української мови за темою іменники назви істот і неістот. Створіть формулу гарного уроку. А яке слово буде у вас на першому місці? Виберіть свою цеглинку Лего. Мислення, праця і активність. Молодці! Дітки, а зараз відкрийте, будь ласка, ваші зошити. Запишіть сьогодні яке число, класна робота. І зараз з нового робочого рядочка каліграфічно через кому запишіть слова. Ось перед вами слова. Запишіть їх і вставте пропущену літеру. Потім ми з вами перевіримо. Поставте відео на паузу. Перевіряємо. Перевіряємо. Диктант, диван, дитина, електрика, кипіти, кишеня, колектив, комбайн. Молодці! Дітки, давайте згадаємо правило, повторимо, яке ми вивчили на минулому уроці. Назви людей і тварин відповідають на питання «хто?». Це назви істот. Назви усіх інших предметів відповідають на питання «що?». Це назви неістот. І сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами отримувати знання, закріплюючи цю тему. Запишіть, будь ласка, в зошиті вправа 3. І зараз з вами виконаємо цю вправу. Сторінка 97 в підручнику. Випиши іменники, назви неістот. Ми щойно з вами повторили вправи, що назви неістот відповідають на питання «що?». Назви предметів, які відповідають на питання «що?», це назви неістот. Зараз, будь ласка, самостійно випишіть з оцих слів доброта, ромашка, слон, олень, шофер, програма, флешка, дизайнерка, правило, фермер, чесність, ожеледь, оповідання, крапка. Випишіть назви неістот. Ось, наприклад, доброта, перше слово, доброта. Що? Доброта. Це у нас не істота. Виписуємо. І так далі. А потім ми з вами перевіримо. Ставте відео на паузу.
Перевіряємо. Ромашка теж не істота. Що? Ромашка. Слон хто, олень хто, шофер хто. Програма що? Флешка що? Дизайнерка хто? Правило що? Фермер хто? Чесність що? Ожеледь що? Оповідання що? Крапка що? Ось оці слова, які я підкреслила, позначила, ви повинні були виписати у свій зошит. Я думаю, що ви всі впоралися. Продовжуємо нашу роботу далі, переходимо до наступної вправи. Вправа 4. Прочитай. Що не так? Морквинка гризе зайчика. Дітки, а морквинка може гризти зайчика? Звісно, ні, такого не буває. Мелодія грає музикантом. Чи може мелодія грати музикантом? Звісно, ні. Паркан фарбує хлопчика. Чи може таке бути? Насправді? Звичайно, ні. Оголошення пише дівчинку. Теж такого не може бути насправді. Нам потрібно записати всі ці речення правильно. Давайте спробуємо. Перше речення «Морквинка гризе зайчика». Як ми запишемо? Так. Запишіть, будь ласка, вправа 4 з нового робочого рядочку. Зайчик, зайчик гризе морквинку, морквинку. Так, крапка. Нам потрібно ще підкреслити іменники назви істот і обвести іменники назви неістот. Назви істот хто? Зайчик. Значить, істоти ми підкреслюємо олівчиком і під лінієчку в зошиті. А назви неістот обвести. Що? Морквинка. Обвели. З нового робочого рядочка давайте запишемо наступне. Мелодія грає музикантом. Як ми запишемо? Так, музикант, музикант, музикант грає, грає, що? Мелодію. І давайте підкреслимо назву істот. Хто? Музикант.
Що? Мелодія обвели. А далі, будь ласка, вже самостійненько. Паркан фарбує хлопчика. Як ми запишемо? Хлопчик фарбує паркан. Хто хлопчик, що паркан? Оголошення пише дівчинку. Дівчинка пише оголошення. Хто дівчинка, що оголошення? Запишіть, будь ласка. Переходимо до наступної вправи. Зараз відкрийте свій друкований зошит на сторінці 54. Але перед тим, як працювати в друкованому зошиті, давайте трішечки відпочинемо фізкульт-хвилинка.
Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Ми посваримось і помиримось, не розлий вода, кажуть всі навкруг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. Друг завжди мене прийде, виручить, він не жде подяк і не жде послуг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг.
І так, працюємо з вправою 4 на сторінці 54 в друкованому зошиті. Давайте зараз розглянемо зразок. Нам потрібно записати іменники, які називають тих, хто може виконувати названі дії. Співає. Що робить дія? Співає. Нам потрібно це слово переробити в іменник, але і назву істот, і назви неістот. Хто співак, хто співачка, хто діти, що сопілка. Так, малює. Хто може малювати? Що робить малює? Тепер іменники, істоти. Малює хто? Художник. Давайте запишемо художник. І в дужках покажемо, що це у нас істота. Так, жива істота. Крапка, кома. Ще хто може малювати? Художниця. Ой, я вибачаюсь. Художниця. Художниця. Це теж істота. А тепер давайте не істоту. Домалює. Хто може малювати? Що може малювати? Олівець, пензлик. Пензлик. Не істота. Ось так ми повинні записати, як у зразку. Живе у вольєрі. А якщо живе у вольєрі, так, це жива істота, тому ми напишемо сюди тільки істоту. Наприклад, лисиця у вольєрі, так живе. Лисиця – це жива істота. Хто ще може жити у вольєрі? Ведмідь, так, ведмідь. А далі, будь ласка, вже продовжіть самостійно. Допишіть одне-два слова. Хто ще може жити у вольєрі? Так, висить на дереві. Так, давайте подумаємо. Висить на дереві. Хто може висіти на дереві? Якщо істота може якась висіти на дереві? Так, звісно, дитина може висіти на дереві, так, взяти ручками і триматися за гілочку і висіти. Запишемо дитина. Я думаю, що багато з вас любить так само на деревах повисіти. Дитина істота. Далі ви можете написати свій варіант, не обов'язково. Будь ласка, напишіть свою істоту. Ще, якщо не істота, яблуко. Або запишіть свій варіант, не істота.
Дописуйте і ставте крапочку. Їсть рибу. Ну, якщо їсть рибу, то хто це може їсти рибу? Котик, так? Котик. Це істота. Далі, будь ласка, вже самостійно допишіть. Я думаю, ви впораєтесь. Хто може їсти ще рибу? Так. Але це ще не все. Якщо побачите завдання з крапочкою під вправою 4, потрібно скласти і речення з трьома словами на вибір. Підкресли головні слова в реченні. І ось зразок. Соловей співає. Так? Хто соловей, що робить, співає? Іменник, істота. Ну, давайте подумаємо, яке ми можемо скласти речення, з яким словом. От ми на початку, там, де малює, з вами записали художник, художниця, олівець, пензлик. Ну, можна скласти речення. Наприклад, художник малює нову картину або художник малює картину. Я зараз запишу вам приклад, покажу, а далі ви вже самостійно. Художник малює картину. Вам потрібно записати це речення в звичайному зошиті. З нового робочого рядочка записати «Художник малює картину». Це перше речення, а вам потрібно скласти три. Давайте подумаємо, які головні слова. Головні слова – це іменник, дієслово, підмет, підмет і присудок. Хто? Художник, підкреслюємо однією рисочкою, ви в зошиті тільки олівчиком і під лінієчку. Художник що робить дія? Малює двома рисочками. І ми записуємо, що це у нас іменник, крапка з комою, істота, крапка. А тепер ви ще складіть два речення з нового робочого рядочка, кожне речення, підкресліть головні члени речення, підмети, присудок, іменник, дієслово. Виберіть любі слова, які ми щойно з вами ось записали у цій вправі. Ми художник вже з вами взяли. Можна взяти і ведмідь, і лисиця, і яблука. От, наприклад, на дереві висять жовті яблука, котик і ще які слова ви дописували. І обов'язково підкресліть. А ми продовжуємо нашу роботу далі. Діти, а зараз подивіться в зошиті вправу 7, сторінка 55. Діти створювали цікаві абетки. Абетку професій, абетку тварин, абетку рослин, абетку речей. Хтось з дітей записував назви істот, а хто і не істот. Чому? Допиши одну з абеток або придумай свою.
Давайте подивимось спочатку: абрикос, банан, верба. Так, назва неістот. Так, що абрикос, що банан, що верба. А ось хлопчик – актор, бухгалтер, водій. Хто актор, хто бухгалтер, хто водій. А ви зараз можете самостійненько вибрати, чи ви напишете істоту, чи не істоту. Ну, наприклад, якщо не істота, можна написати я власні напишу, а ви можете разом зі мною або ж свої власні слова записати. Якщо не істоти, це може бути, щоб не повторювались слова. Ананас, Б. Бублик, В. Верба. Або ж ви можете записати назви істот за бажанням. І наостанок, яке ж буде домашнє завдання? На сторінці 54, вправа 5 і 6. Це вам буде домашнє завдання. Вправа 5. Вам потрібно доповнити речення. Річкою швидко пливе хто? Хто може пливти? Качка, наприклад. А що? Човен. І дорогою повільно їде, дописуйте свої варіанти. Потім внизу стоїть крапочка, склади речення з трьома іменниками на вибір. В звичайному зошиті запишіть ще три речення з трьома іменниками на вибір і підкресліть головні слова, як ми щойно з вами підкреслили в попередній вправі. Дивіться зразок, вам буде легше зорієнтуватися. І вправа 6. До зайчика-вухнастика прийшли гості. Склади список гостей і подарунків. Указуй назву тварини і її кличку. Обведи назви істот. Підкресли назви неістот. Ось ведмідь клишоніг приніс мед. Зверніть увагу, що істоти підкреслені, тобто обведені, а не істоти підкреслені. Ведмідь обвели, бо це істота, а мед підкреслили, бо це назва не істоти. Попрацюйте, будь ласка, з цим, з домашнім завданням і фото надішліть мені на перевірку. Дітки, наш урок підійшов до завершення. Тема нашого уроку була, ми продовжували вивчати частину мови іменник, істоти і неістоти. Я думаю, що вам було все легко і цікаво, сподіваюсь на це. Гарного вам дня, до зустрічі!